Скільки коштує побудувати ось такий будиночок, як у мене за спиною? І що саме головне, щоб залишитись людиною як замовник, да, і не спортити собі нерви і будівельникам. Розповім. Тут 63 квадрати, будиночок будується для батьків, дві спальні, один санузел, кухня, студія. Більше, як на мене, не потрібно. 63 квадрати умножаємо на 400 доларів, получаємо в районі 26 тисяч доларів. Ось в такому стані будиночок. 26 тисяч доларів на 63 квадратних метри. Якщо у вас зараз немає таких коштів, наприклад, і ви хочете побудувати тільки фундамент у цьому році, то теж рахується дуже просто. Наприклад, фундамент 10 на 10, 100 квадратів, 100 квадратів буде 13 300. Вартість фундаменту. Ви не участвуєте в закупках матеріалів, ви не участвуєте там в будівництві і так далі. Ви просто довіряєтесь нам, а побудували ми вже не один будинок. Подивіться TikTok сторінку, YouTube сторінку, і якість у нас присутня на найвищому рівні. Даєте нам ці гроші, ми вам будуємо фундамент там. 133 долари квадратний метр фундамента, 133 долара коштує коробка і 133 долара коштує криша. Ну, якось так. Або 400 доларів і фундамент, коробка, криша, як то кажуть, під ключ. Під ключ. Без ваших нервів, без ваших поїздок в Епіцентр, <clears throat> без "привези бензину, бо в нас закінчився", "привези 10 кг гвоздів, бо ми заказали мало". "Знайди ліс, бо ми сидимо без роботи". А чому ми, видно, маємо чекати газоблок, а чому ми маємо, а чому, а де нам жити і так далі. Ці всі проблеми просто уходять. Будівництво стає легким і, як на мене, недорогим. 400 доларів квадратний метр замовляю ЮДКМ буд. Досвід, якість і порядність, я думаю, з нашої сторони буде. Підпишись.